Мене звати Брайан Єлінський Сміт, і я менеджер з продукції LDS в компанії HBK. Ми розуміємо, що наші клієнти сприймають вібростенди як довгострокову інвестицію, тому вартість володіння для них дуже важлива. Ми виявили прогалину на ринку між вібростендами з водяним і повітряним охолодженням і заповнили цю нішу новим вібростендом V8900 з повітряним охолодженням, який забезпечує силу до 80 кН, перекидним моментом 3 кН на метр і переміщенням до 101,6 мм. Система гнучка і використовується для широкого спектра застосувань. Для наших клієнтів це означає, що вони можуть розширити можливості випробувань при великих навантаженнях без необхідності у водяних охолоджувальних установках, що робить систему надзвичайно універсальною. Вібростенд V8900 забезпечує велику силу при низьких експлуатаційних витратах.